Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дивлюся, як його треба одягатися. Боже, мінус 10, мінус 9. Це зараз на 8:30. Казали, лютий, такий лагідний. А лютий покаже своє, все покаже своє обличчя справжнє, як воно є. Але нічого, дивилася прогноз на наступний тиждень, там вже і плюс 7 буде. Тому зараз тепленько одягаємося та й будемо йти з вами. А на вулиці справжня весна, справжній лютий. Так йдеш, і сніг під ногами рипить. Така чудова погодка, сонячна, вітру немає. І сонечко. Пішла в Аврору, треба взяти серветки для прибирання. Хочу подивитися, в яку вони ціну. 59. Не знаю. Я поки що подумаю, я думала, дешевше будуть. У мене колись ось такі були, але мені вони якось не дуже зайшли. Вони і вологу не вбирали. От. Ну, добре, для інформації подивилася, та й в яку ціну такі, зараз я подивлюсь. То, що закінчується 74. Та ні, щось дорого. А колись я щось дивилася, і в Сільпо було дешевше, ніж в Аврорі. То, може, я в Сільпо ще зайду, подивлюсь, що там таке. От. Нитки для в'язання зараз по 36 гривень. А ну, який склад? На дотик нормальні. Склад треба дивитися. Та ні. Так, пряжа, акрил. До побачення, акрил. Так, зараз іще зайду в Сільпо. Так, я зараз в Сільпо, тут ціна дорожча, навіть 87. Теж 4 штуки. Ну, тут, тобто в Аврорі буде дешевше. Ну так, 84. Так, в Аврорі дешевше. Так.
Ну, зачекаю. Тут 7 штук 134, хоча вигідніше, коли ти береш більше штук, дешевше виходить взагалі. Ну, мені не терміново, тому я такі моменти можу зачекати. Цікава пропозиція 29,99, а коштували 45 гривень. Такі макарони, то, можливо, візьму. Чому б ні? Воно таке, що їсти не просить, нехай буде. І печиво 50 гривень, яке коштувало майже 80. Ну, там копійки не беремо. Я таке не хочу купувати, але, може, дівчатам, знаєте, кудись щось на солоденьке. Є малина і є такий класик бонжур. Ну, тому колись непоганий був. Ціна приваблива. А, до речі, вчора слухала там відео одне, казали, що у лютому місяці, ну, в квашеній капусті найбільше вітаміна С. Ну, я не хочу в магазині купувати це, якщо я буду квасити, тому що, ну, дивіться, наприклад, 72 гривні, скільки тут вага. Зараз подивимося, 400 грамів. Там краще вдома зробити, та й все. Але вітаміну С в такий час наприкінці лютого найбільше в квашеній капусті. Розумієте, я чомусь думала лимон. Так, і ще візьму ось такий зелена країна. 64 гривні коштує. Зелень зараз потрібна. Це є український виробник. Якраз і добре, тому що тут є і не український виробник, поки воно доїхало, поки те там що. А може, це теж український виробник? О, так це теж український виробник. От чого не писати українською, тоді б я розуміла, що це український продукт, розумієте? А, тут написано змаж салатом. Ну, добре, вже взяла той, то нехай буде. А я орієнтуюсь, бачите, там, де отак, от я розумію, це український виробник. Ось український виробник, наприклад. А це я чомусь думала, що звідкілясь привезли. От отак.
А за такий перець теж говорили в тій передачі. Кажуть, що дорогий, а користі від нього зовсім <laughs> немає. Покупки зробили. А зараз я покажу, що я купила в Сільпо. Зелень, ту, що я вам показувала. Далі макарони. І знаєте, стосовно акцій. Акції бувають різні. Акції бувають ті, що не бажано в них брати участь, як то кажуть. Я три взяла. І де третя? Третя. Взяла такий сир, 66 гривень коштує. Хочу зробити салат. Ця зелень, потім на кубики порізати цей м'який сир і буряк. Відварити та порізати. І дивилась, буряк. Я купувала митий, а де ціна десь там, ага. Це взагалі, я в шоці, дівчата. 16 гривень два отаких невеличких буряка. Чому я кажу, я в шоці? Тому що я дивилася, там вже є варений буряк, і він, ну, як вакуумне пакування таке. Там три штучки було таких невеличких. Купуй, приходь, готуй і не витрачай зайвий час на кухні, як то кажуть. Але я подивилася, 69 гривень. Три буряка. Та що я буряка дома не зварю? Ну, і 14 гривень. Тому такі у мене сьогодні покупки, які склали 236 гривень. І буряк 14 гривень. А так, якщо ще один додати та відварити, дівчата, це взагалі можна робити якийсь бізнес. Щось дешевше купуєш, щось без акції купуєш, але ти знаєш, що воно, ну, зараз тобі треба, ти цього хочеш, ти не будеш чекати, поки там буде акція. Хоча колись була акція, купувала, то теж такі моменти були. Лютий місяць, потрібно якесь, знаєте, таке харчування, щоб впливало добре на наше здоров'я. Ну, макарони ні, але ж вони були по знижці. Тому ось так ділюся з вами. І знаєте, що ще, дівчат? О, мій чай ромашковий. Наводила тут порядок, ну не порядок наводила, а прибирала оці всі ємкості та пил прибирала. І згадала, що... Ой, будь ласка, кава не падає, я тебе тут сюди поставлю, тримайся міцно. І знайшла шипшину. Там її трішки теж в термосі можна зараз буде заварити, хай постоїть там До обід, ну, десь до 16 години. І теж стоїть, є корисна їжа, і не їжа, це напій, наприклад, ну, щось корисне для здоров'я. І ще тоді знайшла насіння льону. І в цей салат, який я буду робити, оцей сир, буряк відварю, зелень і посиплю десь чайна ложка насіння льону і заправлю, це все перевіряю, дівчата, бо інколи бувають моменти, що ти не пам'ятаєш. Ага, є отака олія. Салат просто неймовірно корисний, смачний, легкий. Ти що ще треба? Ніяких штучних вітамінів. І підтримуємо організм, тому що, ну, наприкінці зими, ви знаєте, як воно буває, не вистачає деяких елементів у нас, ми такі, а треба якось так. А є такі продукти, от я послухала ту передачу і думаю, ну є ж такі продукти, і вдома у мене є такі, чому не користуюсь, не знаю, стоїть. Чого стоїть, на що чекає насіння льону? Та роби салат з редьки, з білої салат, з рожевої. Треба завтра, до речі, буде піти на базар та купити редьку на салат. Так. А стосовно акції, я вам обіцяла розповісти, що вони бувають різні. Знайома мені скинула відео з тікітоків. Я не хочу вам його показувати, воно у мене є. Можливо, ви його бачили. А не хочу показувати, тому що це авторські права іншої людини, то навіщо? А розповісти і сказати можна. Дівчинка пішла в Єву, їй потрібно була туш для бровей. І тільки це і все, більше нічого. Вона зайшла, консультант каже, зверніть увагу, у нас зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Вона каже, ну добре, візьму туш для бровей, ще незабаром мені потрібні будуть рум'яна буржуа, вона там тон якийсь їй треба був, в наявності не було. І каже, і я візьму ще пензлик. І та каже, а може на сайті є консультант. І каже, давайте, і заходить на сайт Єви, а там ті рум'яни, які тут коштують 425 гривень, на сайті коштують 275, ну, приблизно така.
І консультант побачила і далі гортає, щоб пензлик показати. Вона каже: ні-ні-ні, мене цікавлять рум'яна. Каже, а чого у вас така ціна? Ну, ви розумієте, що ви, якщо через інтернет, ви ще будете 50 гривень за доставку сплачувати і все. Вона каже, так мені краще 50 гривень доплатити. І каже, дівчата, оце 1 плюс 1 дорівнює 3, щось там не то. Звіряйте з сайтом ці ціни і, можливо, дешевше, не по акції купувати. Ну, я ще кажу, акції бувають різні, ніхто нічого нам безкоштовно не подарує. Ніхто за нас не подумає, ми самі про себе повинні піклуватися, думати, і акції просто так не бувають. Хоча от стосовно макарони я купую, я ж бачу, яка ціна є взагалі і за якою ціною я купую. Ну, це є заощадження. Хоча йшла, зустріла знайому, вона раніше працювала в таких супермаркетах, і я кажу, чому так буває акція? Вона каже, якщо багато завезли, то буде знижка. Я не знаю, як та система працює, я кажу лише те, що я знаю. Ой, і погодка так змінюється. Зараз треба буде виходити мені трішки вийти по справах. Дивлюся, скільки градусів. 0. На 8:30 було мінус 9. Зараз 12 година, ну вже початок першої. Вже 0. Так, потрохи все змінюється. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.